Привіт, мої прекрасні атлетки! Мене звати Інеса Моргунова і я рада вітати вас в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогодні я проведу для вас нейротренування, для якого вам знадобиться м'ячик і ваше тіло. Що таке нейротренування і нейровправи? Це усі вправи, які направлені на покращення зв'язку вашого мозку з вашим тілом. Тобто це такі складнокоординаційні вправи, це вправи з м'ячиком, це вправи, де вам треба вийти з одного незручного положення в інше е, положення, де треба зробити такі об'ємні рухи, наприклад, не просто присідання, да, а, наприклад, присідання з виходом на одну ногу, згинаючись в кульшових суглобах, включаючи гомілкостоп, коліно, коротше, щоб усе ваше тіло залучало кожен сегментик. Плюс працює мозжечок, тобто те, що на координацію і на опановування вашого тіла в просторі. Тому вам знадобиться тільки м'яч і ваше тіло. Одразу почнемо з розігрівочних вправ. Швиденько мобілізуємо коліно. Випад робимо на праву ногу і коліном рухаємо по колу. Тобто вам треба зігнути праве коліно, випрямити ліво, ліве коліно і, не рухаючи тазом, не рухаючи попереком, тільки колінний суглобчик у вас через чотири точки, гляньте, ось так ворушиться. Що вам треба? Звернути увагу тільки на коліно, все ваша зосередженість вся на ньому. Тобто у вас в мозку зараз тільки ваше коліно і нічого іншого. Виконуємо кругове обертання і випад на ліву ногу. Сенс суглоб... Сенс суглобових мобілізацій в тому, щоб а, на карту вашого мозку ми максимально якісно нанесли цю ділянку. Що означає карта мозку? Ваш мозок бачить ваше тіло, вона в такому у вигляді карти. Якісь ділянки нанесені добре і відчуваються добре, а якісь відчуваються вашим мозком погано. І, відповідно, ця ділянка дає слабкий фідбек, слабку стабільність, мобільність, силу і таке інше. І коли ми робимо ці суглобові мобілізації, ми покращуємо рухливість конкретної ділянки і розуміння, як цією ділянкою рухати, розуміння для нашого мозку. Тому нам потрібно прям всю увагу направити на колінний суглобчик. Прекрасно. Два, один. Супер. Можна приступати до основної вправи. Це буде стрибок. Якщо стрибок вам дається некомфортно, я покажу, як можна замінити вправу. Дивіться, буквально вісім-десять разів ми виконаємо, щоб ви розігрілись, кров по тілу розігнали. Випад робимо на праву ногу, гляньте, лівою ручкою тягнемось до правої стопи. А коли ви підтягуєте праву ногу до себе, ви не ставите її, ви одразу робите на лівій нозі прыжок. Стрибок. Випад і стрибок. Випад і стрибок. Якщо стрибати некомфортно, то ви виконуєте латеральний випад і піднімаєте просто ногу до себе. Якщо вам некомфортно робити і випад, то у мене до вас багато питань. Напишіть про це в чаті підтримки клубу, я відправлю вам більше вправ для колінних суглобів. Робіть тоді ви маленькій амплітуді, добре? Мало помаленьку, так згинаючись в кульшових суглобах. Поїхали. І вісім, Права нога внизу, ліва рука внизу. Сім. Дивіться, ліва нога вниз, ой, права нога вниз, ліва рука вниз і на стрибку ліва рука перед вами.
Якщо стрибок робити некомфортно, то приземляйся не на повну стопу, а тільки на подушку, тобто на передню частину стопи.
Шість, п'ять, чотири, три. Плечі не піджимати до вух, корпус і голову розвернули, вверх до правої руки. Два, один. Прекрасно. Опускаємось на четвереньки, зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом. Щоб вам було комфортно, ми спочатку можемо зап'ястя розім'яти, виведіть долоні тильною частиною на підлогу і прокрутіть руками по підлозі всередину, тобто за великим пальцем і назовні за мізинцем. Всередину за великим пальцем і назовні за мізинцем. Три, два, один. Тепер розведіть руки по сторонах, виведіть пальці в сторони і усіма, тільки великими пальчиками, тільки великими пальчиками виконуємо круговий рух. Починаємо з великих і відчувається, як таке натяжіння від зап'ястя до передпліччя у вас відбувається. Тепер вказівні, потім середні. Якщо боляче, то зігніть трошки лікті, якщо натяжіння надто агресивне. Так, потім середні, потім безім'яні пальці і мізинчики. Це також частина, до речі, суглобової мобілізації, бо якщо поворушити пальцями, можна чудово повпливати на зниження болю в шиї, наприклад, або на силу ваших рук. Тому що коли мозок гарно бачить тіло, то і тіло дає вам класний фідбек і чудово працює. Опускаємось четвереньки, стаємо на край килиму. І зараз будемо ходити в такому animal step, тваринному кроці. Піднімаємось четвереньки і одночасно робимо крок лівою рукою і правою стопою на видиху. Вдих, повернулись назад. І видих. Різноіменні кінцівки. Крок, крок різноіменні – це означає права стопа і ліва рука. І права долонь, і ліва стопа. Головне, щоб у вас вмикався живіт, і ви відчували, як на вдиху діафрагма розширюється, на видиху здувається, і через шиплячий видих ви можете відчувати включення. дев'ять, вісім, сім, шість, шість. Шиплячі п'ять, п'ять. Плечі від вух відтягнули. На живіт свій гляньте, щоб він у вас не надувався і не натужувався. чотири, чотири, три, три, два, два, один, один назад. І ще раз один, один вперед. І останнє. У різноіменні кінцівки.
Прекрасно. Опустились вниз. Знову витягнули сідниці до п'ят. Руки вивели перед собою. Грудину надули ззаду. Три, два, один. Піднялися вверх. І з четвереньок виходимо в бокову планку. Ми тримаємо коліна у повітрі, відриваємо ліву долонь і замість неї виносимо праву стопу. На видиху повертаємо праву ногу на місце і в ускладненому варіанті ми тримаємо цю ногу у повітрі. В спрощеному варіанті ви залишаєте її зігнутою, такою, якою вона і була від початку, або навіть опускаєте. Ще раз в четвереньках вверх, п'ять. Ліву руку прибрали, замість неї ліву ногу вивели. Якщо важко, поставте п'ятку на підлогу. Це спрощений варіант, щоб у вас була опорна точка. І чотири. Зап'ястя під плечовим тримаємо. І три, два, один. Вверх подивились за рукою і коліно вниз. Прекрасно. Так само ми зараз будемо прибирати праву долонь і замість неї виводити ліву стопу. Зап'ястя під плечовим суглобчиком. Підйом вверх. Праву долонь прибрали. Ліву ногу замість неї, замість правої руки витягнули. І у повітрі її тримаємо. Спрощений варіант, торкаємось. Ускладнений варіант. У повітрі залишаємо ліву задню ногу. У, скла... у спрощеному торкаємось підлогою. Чотири, три, подивилися, два, подивились прямо або за рукою вверх. І один. Добре, торкнулись колінами підлоги. Витягнулись сідницями до п'ят, хребенець за хребенцем, піднялись вверх і рухаємось далі. Наступна вправа. Ми розташовуємось на спині. Буде дуже цікавий, складненький рух, але виконати настільки, наскільки зможете. Нам треба завести руки за спину, випрямити ліву ногу і на видоху зробити скручування, піднявшись на праву стопу. Через сторону ми прибираємо ногу. І після того, як ми прибираємо ногу, одночасно ведемо її у глибокий випад. Прибираємо з глибокого випаду ліву ногу перед собою, перед собою, опускаємо сідницею вниз і хребенець за хребенцем. Опускаємось. Тут у нас м'язи животу працюють, рухливість хребта працює. І на видиху вам потрібен мобільний гомілкостоп. Підйом і привели ногу до себе. Або одночасно, це спрощений варіант. І прибираємо її в ускладненому варіанті. Ви будете з повного скручування підконтрольного руху, підконтрольного м'язами животу, прибирати одразу ногу назад. Рух може здаватись таким трошки незграбним, негарним, але нехай моя задача вам, вашому тілу показати, Склонно-координаційний, об'ємний такий три де рух. Якщо вам не вдається піднятися на одній нозі, підійдіть до стіночки і тримайтесь збоку за опору. Або, дивіться, руками собі допомогли, вийшли навпочіпки, на корточки і вийшли у глибокий випад. Ясно? Поїхали. Шість разів робимо лівою ногою, потім шість правою. І у мене зараз дві долоні в опорі, права стопа перед вами, ви в глибокому випаді в, ящер, в ящерці. І прибираємо ліву ногу одночасно вперед. Хребенець за хребенцем вниз. Лягли. Хребенець за хребенцем вверх. Підйом. Ліва долоня у мене в опорі, і я прибираю одразу ліву ногу назад. Можна ускладнити і ще оцю передню стопу прибрати на видиху в планку. Вивели перед собою і п'ять. Хребенець за хребенцем, живіт не надувається, живіт включається. Вдих і видих. Новий вдих і новий шиплячий видих. Сідниці не задираємо, опинились в планці на одній нозі на лівій. Прибрали ногу перед собою. Вивели стопу ліву. Три рази. Руку завели за голову. Ліву долонь в опорі і хребенець за хребенцем. Підйом. Підняли таз вверх, ліву ногу прибрали, зробили вдих і на видиху праву ногу прибрали. Повернули перед собою. Прямо вивели. І два. Завели руку за голову. Видих, хребенець за хребенцем. І один. Випад назад. Вдих. Права стопа у повітря. Живіт підтягнутий. Повернули праву ногу. І вивели прямо. Хребенець за хребенцем. Тепер ліву стопу ставимо на підлогу, праву ногу виводимо вниз, уважно. Якщо ви вже заплутались і перебуваєте в шоці, нічого страшного. Робіть в тому темпі і настільки, наскільки ви зрозуміли. Ставте мене на паузу стільки разів, скільки потребується, але якщо ви виконаєте це, то вам будь-які вправи будуть даватись легко. Тепер права долонь буде триматись в опорі, ліву завели за голову, хребенець за хребенцем підйом. І я прибираю праву ногу назад, на видиху ліву. Ліву стопу вивела вперед, права все ще ззаду. Тепер я роблю вдих і на видиху прибираю праву ногу перед собою. Це був хруст мого коліна. Не шокуйтесь, нічого страшного в цьому немає. Видих. Права долонь в опорі у мене збоку. Є. Я роблю підйом і крок назад. І видих. Бачите, таз не провисає і не задирається. Я опиняюсь в якісній планці. Повернула ліву ногу вперед. І праву тепер проносимо. Прямо. Хребенець за хребенцем вниз. Хребенець за хребенцем підйом. Праву ногу прибрали назад. Ліву ногу прибрали. І ще два повторення.
Добре, і один хребенець за хребенцем. Можна допомогти собі, хоп. Видих. І останнє. Назад, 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 назад. І вверх, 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 вверх. Вдих і видих. Опиняємось колінами на підлозі. Хребенець за хребенцем розкрилась вверх. Права нога в опорі, ліва нога збоку. Виконуємо бокове згинання в правий бік. Лівою рукою розтягнули всю латеральну лінію тіла. Тобто пальці лівої долоні дивляться в правий бік. Докрутіть себе вниз. Поставте ліву долоню навпроти правої. І останній елемент, для якого вам знадобиться м'ячик або зв'язка зі шкарпеток. Будь-що кругле, легеньке, що можна підкинути. Підкидаємо перед собою лівою рукою. Дивимось прямо, намагаємось дивитись не на м'яч, а на простір перед вами. І тільки периферійним зором бачити і спостерігати за м'ячиком. Лівою рукою. Коли п'ять повторень поспіль у вас вдало вийшло, можна перейти на наступну руку. Якщо ви одразу його раняєте, то ставимо мене на паузу і практикуємо. І в праву руку. Тобто, дивіться, я не дивлюсь за м'ячиком, да? От я зараз дивлюсь в вас на камеру чітко, але підкидаю м'яч. Це означає, що у мене периферійний зір, я можу трошечки латеральніше вивести руку, але все ще дивлюсь на вас. І периферійний боковий зір дозволяє мені спостерігати за м'ячиком. Складніше, але дозволяє. Тепер перекидаємо з однієї руки в іншу, і я все ще дивлюсь на камеру, на вас, мої прекрасні жінки. Так, з одного боку на інший. А тепер я лівою рукою закриваю ліве око і підкидаю правою рукою, все ще дивлюсь на вас. Тобто ми закрили лівою, лівою рукою ліве око і підкидаємо м'ячик. Тепер ми стаємо на одну ногу. Тобто ви закрили лівою рукою ліве око, підняли праву ногу в опору і на одній нозі стоїмо. Якщо це важко, о, якесь одне ускладнення приберіть. Наприклад, поставте назад другу ногу в опору або приберіть е, долонь з вашого ока. І пробуємо на іншу сторону. Закрили правою долоною праве око. Підкидаємо м'яч лівою рукою. Опа, ліва, як завжди, у нас поганіше, гірше. В неадекваті вона. Ця ліва рука, ну воно і нічого дивовижного, бо ми що? Бо працюємо правою. Так. Чудово вам такий супровід під, під чайку. Підняли праву ногу вверх. А що тут робить чайка? Слухайте. Я здивована, що в Одесі є чайка. Підняли праву ногу вверх.
Це ознайомчий пробний формат перед участю в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Ти можеш оцінити мій підхід і механіку роботи в онлайн-клубу. Зареєструватись в нього ти можеш через сайт, посилання на який я залишила в описі під цим відео. Вся програма, деталі, відгуки на сайті.